Славне місто Глухів. Будь-яка мова світу не зможе охопити словами його історію, красу, велич. Геній природи та його творців викликають здивування та захоплення. Політичні діячі вісімнадцятого століття підняли значення міста до столичного, у якому було створено розвинену систему державного управління, розквітло козацьке літописання та культурно-мистецьке життя. Велич кожного міста вимірюється не географічним розташуванням і кількістю населення, а тією роллю, яку воно відіграло в історії свого народу. На карті світу Глухів – капля в морі. За сучасною класифікацією він належить до категорії малих міст. Але саме тут відбувалися найважливіші події українського державотворення. У вісімнадцятому столітті Глухів опинився в центрі найважливіших історичних і політичних подій, пов'язаних з Північною війною тисяча сімсотого — тисяча сімсот двадцять перших років, яку вели Росія та Швеція. У жовтні тисяча сімсот восьмого року гетьман Іван Мазепа перейшов на бік шведського короля Карла дванадцятого, що й викликало у російського царя й московських бояр напад несамовитої люті. Статус столиці Гетьманщини Глухів, як відомо, отримав після Батуринської трагедії. Тоді царські війська, керовані Олександром Меншиковим, зруйнували дощенту Батурин, перетворили на згарище ціле місто, не зглянувшись ані на дітей, ані на сивочолих старців. шостого листопада тисяча сімсот восьмого року до Глухова збираються, приголомшені кривавою різаниною, старшина, духовенство, козаки. З почетом вельмож прибув до Глухова і сам Петро Перший.
На Радному майдані в центрі Глухова, поміж двома православними храмами, полковники з генеральною старшиною і козаками обрали нового гетьмана заздалегідь підготовленим сценарієм. Фактично новий гетьман не обирається, а призначається російським царем. А козаки, налякані батуринським погромом, не ризикнули діяти проти його волі. Першим гетьманом, який отримав булаву у Глухові, став стародубський полковник Іван Ілліч Скоропадський. Він обійняв гетьманську посаду в тяжкий, справді драматичний період історії України. Народився Іван Скоропадський тисяча шістсот сорок шостого року в Умані у шляхетській козацькій родині. Маючи гострий розум, добру освіту, бо вчився в Києво-Могилянській колегії, служив у військовій канцелярії Івана Самойловича в Батурині, потім був чернігівським полковим писарем, а при Мазепі – генеральним осавулом. З тисяча сімсот п'ятого року очолив Стародубський полк. Петро Перший, як деспотична натура, не міг обмежитися лише обранням нового гетьмана. У центрі міста було споруджено ешафот з шибеницею, на котру була повішена лялька, яка зображала колишнього гетьмана Івана Мазепу. На головній площі Глухова при великому зібранні народу було прочитано вирок, згідно з яким Мазепа присуджувався до смертної кари. Лялька була потоптана ногами, кинута катові, котрий проволік її по вулицях міста і знову повісив на шибеницю. А дванадцятого листопада тисяча сімсот восьмого року в Троїцькому соборі у присутності царя духовенство під головуванням Феофана Прокоповича піддало Івана Мазепи вічному церковному прокляттю.
Анафемі, яка ставила його поза законом, бо проклятого церквою міг вбити кожний.
Причому е, делікатність в тому, що анафему читали не московські священники, а українські, звезені до Глухова в кайданах. Практично єдиний, хто відмовився, це митрополит Київський. Він сказав, що рубайте голову зразу в Києві, в Глухова не, не поїду проклинати Мазепу. Але так сталося, що вчорашні найближчі порадники Мазепи, Феофан Прокопович і Стефан Яворський, розробили цей сценарій. Можливо, якраз і біди України від того, що ми своїми руками це зробили.
Діяльність гетьмана Івана Скоропадського істориками оцінюється неоднозначно. Досить широко розповсюдженою стала думка, що він недостатньо противився волі Петра Першого, що великий вплив на рішення, які ним приймалися, здійснювала його дружина Анастасія. Існує й інша думка, що це був один із найвидатніших полковників часів Мазепи, його щирий однодумець, що гетьман, як міг, рятував залишки української державності, робив це з хистом, обережністю, терпінням, переборював несприятливі обставини, нерідко одягаючи на себе машкару простодушного козака, який, проте, добре володів латиною, кількома європейськими мовами.
Я, Іван Скоропадський, період гетьманства тисяча сімсот восьмий рік, тисяча сімсот двадцять другий рік. Починаючи з тисяча сімсот восьмого року, в Глухові регулярно проходили з'їзди козацької старшини, які збирались до Різдва і на Пасху. При мені в Глухові існувала гетьманська гвардія, а також військово-музична команда. шістнадцятого травня тисяча сімсот двадцять першого року моїм універсалом було зроблено перша спроба кодифікації діючих норм права.
Після смерті Івана Скоропадського тисяча сімсот двадцять другого року царський уряд під різними приводами відкладає вибори нового гетьмана. Хоч тимчасовим наказним гетьманом визнає Павла Полуботка, чернігівського полковника. Павло Леонтійович Полуботок народився приблизно тисяча шістсот шістдесятого року в Чернігові. Був справжнім патріотом України, енергійним і послідовним захисником її інтересів. Однак його правління було формальним. Всі важливі адміністративні, фінансові, судові і військові справи наказний гетьман Полуботок повинен був вирішувати тільки після узгодження з малоросійською колегією, адміністративним органом управління Російської імперії в тогочасній Україні. Активні спроби Павла Полуботка обмежити владу малоросійської колегії, відновити державні права України викликали незадоволення російського уряду. І тому, коли тисяча сімсот двадцять третього року Полуботок із своєю старшиною поїхав до Санкт-Петербургу з проханням до царя обрати гетьмана і скасувати колегію, Петро Перший наказав його заарештувати і кинути до Петропавлівської фортеці. Після більше ніж річних тортур Павло Полуботок помер у казематах фортеці у грудні тисяча сімсот двадцять четвертого року. Першого жовтня тисяча сімсот двадцять сьомого року на свято Покрови Глухів в третій раз стає місцем обрання гетьмана Лівобережної України. Елекція нового гетьмана відбулася за традицією на головному майдані Глухова, обабіч якого стояли Троїцький собор та Миколаївська церква. Саме тут сімдесятитрьохрічний Данило Апостол отримав знаки гетьманської гідності.
Данило Павлович Апостол був освіченою людиною, великим знавцем військового мистецтва, талановитим дипломатом, будівничим української держави. Народився він четвертого грудня лиховісного тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Від батька успадкував не лише шляхетне походження, а й військові здібності, відвагу і рішучість. Старий гетьман тихо, спокійно спрямував свою діяльність на розширення автономії, зміцнення економіки, впорядкування життя українського народу. За часи свого гетьманування Данило Апостол заснував казначейство, яке склало перший в історії Гетьманщини річний бюджет, продовжив кодифікацію українських законів, видав інструкцію малоросійським судам, особливо ретельно відстоював інтереси української торгівлі від конкуренції російських купців, провів ревізію та повернув незаконно присвоєні землі у громадське користування, відвоював право самому призначати генеральну канцелярію та полковників, відмінив мито, встановлене для українських купців на кордоні з Росією. Помер вісімдесятирічний гетьман сімнадцятого січня тисяча сімсот тридцять четвертого року. По смерті Данила Апостола російський уряд заборонив обрання нового гетьмана. Україну та Глухів чекали чорні часи міжгетьмання, царських репресій та обмежень.
Я, Данило Апостол, тисяча сімсот двадцять сьомого — тисяча сімсот тридцять четвертого роки були роками мого гетьманства. В цей час Глухів став місцем розташування першої малоросійської колегії. Ми продовжили роботу, розпочату гетьманом Скоропадським. У Глухові була створена спеціальна комісія, яка почала великомасштабну роботу по перекладу правових книг та підготовці реформи по кодифікації законів.
Робота була завершена в тисяча сімсот сорок третьому році, але не затверджена царським урядом. Мною був вперше установлений точний бюджет України, який складав сто сорок чотири тисячі рублів.
Середина вісімнадцятого століття – бурхливий, тяжкий, але й славний час в історії України. Відійшли у вічність вельможні гетьмани Іван Мазепа, Іван Скоропадський, Павло Полуботок, Данило Апостол. На заміну їм приходять нові постаті, яких доля піднесла на верхів'я влади з низин народних і дала нагоду добром віддячити своїй знедоленій батьківщині. двадцять другого лютого тисяча сімсот п'ятдесятого року у Глухові з великою урочистістю ясновельможним гетьманом України проголошують двадцятидвохрічного Кирила Розумовського, президента Санкт-Петербурзької академії наук, кавалера багатьох нагород і відзнак Російської імперії, людину справді по-європейськи освічену, талановиту і щасливу, а в дитинстві та юності пастуха громадської череди на хуторі Лемеші поблизу Козельця. Народився Кирило Григорович Розумовський вісімнадцятого березня тисяча сімсот двадцять восьмого року в родині небагатого реєстрового козака Григорія Розума, який своє прізвище одержав від того, що, чаркуючи з приятелями у місцевій корчмі, часто повторював: «Гей, і що то за голова, що то за розум?» Казкова доля та піднесення родини Розумовських пов'язана з ім'ям Олексія, який мав великий талант і був співаком придворного хору.
На одному з палацових концертів Олексія побачила Єлизавета Петрівна, закохалась у гарного козака, забрала до свого двору. Спокійний, розважливий, доброзичливий Олексій одержує прізвище Розумовський, посаду придворного співака й бандуриста, а згодом стає графом і таємним чоловіком російської цариці. З правлінням Кирила Розумовського почалася золота осінь української автономії. Гетьман сам почав призначати українських полковників, сотників, суддів. Знову ввійшли в систему загальні з'їзди старшини, на яких обговорювалися і приймалися рішення з найважливіших справ. Розумовський провів судову реформу. Україну було поділено на двадцять повітів, і в кожному повіті встановлювалися суди. Земський для цивільних справ, Підкоморський для земельних, Гродський для карних справ. Реформував військо. Козаків одягнено у форменні мундири, а полки перетворюються в регулярні. Гетьман всіляко протичує українським співакам, музикантам і акторам. Піклується про всебічний розвиток науки, освіти і культури. Кирило Розумовський хотів перетворити напіввійськову козацьку державу в державу цивільну та шляхетну. Він намагався зробити гетьманство спадковим і передати свою булаву синові Андрію. Але Катерина Друга цього допустити не могла. Цариця рішуче зажадала від Кирила Розумовського відставки. І не таких ламали, казали згодом у Глухові, поглядаючи на спорожнілий гетьманський палац і будинки урядових установ.
У тисяча сімсот шістдесят четвертому році Катерина Друга своїм наказом ліквідує гетьманство, і Кирило Розумовський втрачає гетьманську булаву. Було йому тоді тридцять шість років.
Я Кирило Розумовський, двадцять третього червня тисяча сімсот п'ятдесятого року вступив в права гетьмана Лівобережної України і залишався ним до тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року. Рівно через рік після обрання, приїхавши в Глухів в званні генерал-фельдмаршала і полюбивши це місто, я піклувався про нього, відстоював інтереси України. При мені відновили з'їзди козацької старшини, які поступово набували риси українського сейму. Я прагнув звільнити українське населення від участі в війнах, відстоював фінансову незалежність України.
Чому ж після Батурина столицею Гетьманщини стає саме Глухів? Єдиної думки з цього приводу в істориків не існує. Можливо, тому що місто знаходилося поблизу Московщини. До того ж у другій половині сімнадцятого століття Глухів, могутня фортеця, обнесена високим земляним валом з гарматними бастіонами і брамами. Сучасні київські ворота – єдине, що лишилося від колишньої фортеці. Глухів був досить облаштованим і впорядкованим містом, центром виробництва гармат, церковних дзвонів, котлів, мідного, бронзового та олов'яного посуду, художньої і побутової кераміки, скла, вишивки, ткацтва. Тогочасний Глухів, всупереч деяким версіям, аж ніяк не глухе сотенне містечко, про що свідчать спогади російського прочанина-мандрівника Івана Лук'янова.
Град Глухов земляной, обруб дубовый вельми крепок, в нем жителей богатых много, панов, и строение в нем преузорочное, светлицы хорошие, палаты в нем полковника Стародубского Миклашевского зело хороши, ратуша здесь хороша, и рядов много, церквей каменных много, девичий монастырь предивен зело, соборная церковь очень, в малороссийских городах другого вряд ли такого города сыскать, лучше Киева строением и житием.
Якщо від Чигирина та Батурина і справді мало що лишилося, то столичний Глухів в цілому зберігся. У центрі його Радний майдан, де обирали трьох останніх гетьманів країни. Посеред майдану головна громадська споруда тогочасної України – Миколаївська церква. Частково збереглася козацька фортеця з мурованою київською брамою. Колись Глухів вінчала ще одна архітектурна окраса – мурований Свято-Троїцький собор, який у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році було повністю зруйновано. У листопаді дві тисячі восьмого року Глухів відзначив трьохсотріччя свого міста як гетьманської столиці. З цієї нагоди відбувся урочистий мітинг відкриття пам'ятного знаку «Глухів столичний». На гранітному постаменті, мов вістря козацької шаблі, стела з гарбокаменю, яка завершується гербом Глухова та двома схрещеними булавами, символом гетьманської влади. Із глибини віків дихає жива сила нашої пам'яті, яка не дає зміліти джерелам духовності, не дає права зневіритись людям, змаліти духом. А це значить, що Глухів, мудрий гетьманський Глухів, Гордо й спокійно дивитиметься в світ, збереже свою історичну велич, своє призначення, свою неповторну ауру.